Хочу показати, привезли на базар дерева. Які красиві.
Там у меня пакетик с завязками.
Цікава така груша виставочна.
Я собираю их.
Гарні такі дерева. А по чому дерева?
Дерева двести яблоня, двести пятьдесят цей, остальне все.
Ага.
Пошли сюда.
І персики є. Саженці роз. Різні, різні. Гарні зелені з квіточками. По сто гривень. Такі гарні можна вибрати. Дуже гарні, купувала у них троянди, гарна коренева, гарно приживаються. Ох.
Качан. Добриня. Кукурузу надо?
Риби скільки свіжої. Всякої всякої. Якої тільки хочете. Голови свіжа, дуже гарна, красива, така свіжа, пахне. І на нашій стороні тут королеви хризантеми. Які чарівні. І великі, і маленькі. Дуже гарні.
Ты решила?
Хочу знімати калину. Ось які гарні. Такі гарні, гарні. Ой, хризантема дуже гарна. І тут такі прямо дуже красиві.
Подумала, букет ей всю.
Інжири.
Наташа у Фейсбуці зараз буде виставляти.
Да. Да. Не. Спокойно, да. А, є лаванда. Да. Ой, бататися, красавчик, по сто п'ятдесят, дуже добрий, полезний, добрий.
Ти вже к такому времени вже. Уже шабаш, уже
А такий у нас сьогодні базар. Є і редька, і дайкон, і бурячок.
Сколько перчиков например, девочки?
У мене є ще статиця, макети мої гарні.
Возьмите сейчас, обработайте.
Є в таких е, коробочках. Хризантемка недорога по сорок гривень. Є малина жовта, ще навіть з ягодкою малина. По двадцять п'ять гривень малина. Суперова.
Там брызгают его.
Чесночок такий гарний.
Там брызгают его.
Суперові бубочки на посадочку. Супер чистенький, гарний. Дуже-дуже гарний.
Протравителем это брызгать, чтоб не было заразы всякой.
Да, ринок трошки, ну, людей багато, продавців багато, а продажі покупателі малі.
Покупателей.
Ну, способність якась у людей геть слаба. На жаль, нанесли всього так багато. Покупательна способність, на жаль, трошки сьогодні дуже мала. Ну, буває по-разному. Ось такий у нас сьогодні базарчик. Ще продають полуничку таку в стаканчиках по двадцять п'ять. Я Альба, такий хороший сорт ранній. І Кабріла, це ремонтантна гарна полуниця. Трошки зніму, скільки зможу вам нашого такого базаря. Бабулі нав'язали багато носочків, торгують. А, а почем тюльпани отак на стаканчик, детка?
пятнадцать. Ну там это.
А я хочу нарцис жовтий такий ото з грамофоном.
Нет, здесь нету.
Немає? А нема такого у вас в продажі?
В продаже нет.